Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 22 уроку по загальній нумерації або ж 6 урок 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Друге. Природа – це сутність, основна властивість чого-небудь. Третє. Матерія – усе, що існує у світі, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні. Четверте. Фізика – фундаментальна наука про природу, властивості матерії та закони її руху. Методи фізичних досліджень поділяються на експериментальні спостереження і дослід і теоретичні гіпотеза, моделювання, математичний розрахунок. Виконаємо третє та четверте завдання. В третьому завданні пишемо пропущене і прочитаємо речення. Усе, що існує у світі, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні, називається матерія. І пригадаємо інформацію, записану в рамочці. Перше. Існують два види матерії – речовина та поле. І друге, речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Фізика як наука найчастіше оперує такими поняттями, як речовина, поле та фізичне тіло. В п'ятому завданні ми переглянемо відеофрагмент та встановимо, чим відрізняється речовина від поля.
Існують два види матерії – речовина та поле. Чим вони відрізняються? Частинки речовини в стані спокою мають масу, а для поля ця величина нульова. Речовинам властива подільність, їх можна ділити на окремі частинки, які будуть перебувати в просторі незалежно одна від одної. Поділити поле на окремі компоненти неможливо, воно єдине і заповнює весь наявний простір. Частинки речовини рухаються зі швидкостями меншими на багато порядків за швидкість поширення поля. Так, швидкість поширення поля дорівнює швидкості світла у вакуумі 300 тисяч кілометрів за секунду. Речовина не здатна рухатися так швидко, як поле. Порівняти речовину й поле можна за ступенем проникності. Речовина малопроникна, оскільки в одній точці простору не можуть перебувати водночас дві різні частинки. А поля електромагнітне, гравітаційне, навпаки, характеризуються високою проникністю. Хоча між речовиною та полем існують відмінності, але спільним є те, що вони можуть перетворюватись одне на одне.
Тож з відеофрагменту ми дізналися основні властивості речовини та поля і можемо відповідно сформулювати основні властивості речовини. Перше, частинки речовини в стані спокою мають масу. Друге, речовина подільна. Третє, швидкість поширення речовини менша, ніж швидкість поширення поля. І четверте, речовина малопроникна. Що стосується властивостей поля. Перше, для поля маса, таке поняття взагалі відсутнє для неї. Маса дорівнює нулю. Друге, поле єдине і заповнює весь наявний простір. Третє, швидкість поширення поля рівна швидкості поширення світла і становить 300 тисяч км за секунду. Четверте, поле має високу проникність. В шостому завданні вивчимо інформацію за методикою запам'ятовуй ефективно. Перше, фізичне тіло – це будь-який об'єкт із речовини, який має зовнішні межі. Друге, безперервні зміни, що відбуваються в природі, називаються явищами природи. І третє, явища, які можна описати за допомогою фізичних законів, називаються фізичними. В сьомому завданні нам необхідно розподілити поняття по трьом категоріям: фізичне тіло, речовина та фізичне явище. І так, порцеляна, політ ракети, намисто, веселка, дзвін, скло, склянка, зошит, залізо, цвях, папір, нагрівання води, дошка, гума, деревина. До фізичних тіл у нас віднесеться намисто, склянка, зошит, цвях, дошка. До речовини відноситься порцеляна, скло, залізо, папір, гума, деревина. І до фізичних явищ відноситься політ ракети, веселка, дзвін і нагрівання води. У восьмому завданні нам необхідно встановити відповідність між фізичним явищем та його видом. Але для того, щоб чітко з'ясувати, яке буде у нас співвідношення, ми повинні переглянути відеофрагмент.
Безперервні зміни, що відбуваються в природі, називають явищами природи. Явища, які можна описати за допомогою фізичних законів, називають фізичними. Фізичні явища бувають механічними, оптичними, електричними, магнітними, тепловими, звуковими. Механічні явища відбуваються з фізичними тілами за умови їхнього руху одне відносно одного. Оптичні явища обумовлені поширенням, заломленням і відбиванням світла.
Електричні явища виникають у разі появи, існування, руху та взаємодії електричних зарядів. Магнітні явища пов'язані з існуванням магнітного поля і виникнення у фізичних тіл магнітних властивостей. Теплові явища відбуваються в процесі нагрівання й охолодження фізичних тіл. Звукові явища пов'язані з поширенням коливань у твердому, рідкому й газовому середовищах. Здебільшого можна спостерігати одночасно кілька фізичних явищ.
Тож встановимо співвідношення між фізичним явищем та його видом. Перше у нас йде веселка. Веселка у нас викликає зорове відчуття, тому веселка відноситься до оптичних явищ. Далі друге йде рух автомобіля. Рух автомобіля, відповідно, так як у нас сказано, що механічні явища характеризуються саме рухом, то рух автомобіля і будь-який рухомий об'єкт буде представляти групу механічних явищ. Танення снігу відбувається за рахунок змін температури, тому це відноситься до теплових явищ. Четверте, притягання волосся до гребінця під час розчісування пов'язане з електризацією, а відповідно це є представник групи електричних явищ. П'яте, притягання магнітом залізних ошурок, відповідно магнітні явища із магнітом дуже тісно пов'язано, тому це є представник магнітних явищ. І шосте, гуркіт грому у нас викликає звукове відчуття, тому це є представник звукових явищ. Ми з вами з'ясували, що все, що нас оточує, називається матерія. В свою чергу матерія складається з фізичних тіл, а фізичні тіла складаються з відповідної речовини. Також слід пам'ятати, що будь-яка речовина складається з атомів або ж молекул. Тому пам'ятати, що таке атом, що таке молекула, необхідно, тому що це є складовими елементами матерії всього навколишнього світу. Тому атом – це найдрібніша Електрично нейтральна частинка речовини. Молекула – це найменша частинка речовини, що зберігає її хімічні властивості. І молекула складається з одного чи кількох атомів однакових або різних хімічних елементів. Десяте завдання. Дайте відповіді на запитання. Перше. Що станеться з купкою металевих кульок, якщо розмістити їх на гладкій поверхні? Кульки частково розкотяться по поверхні. Більша частина залишиться в тому місці, де ми їх висипали. І так як це гладка і горизонтальна поверхня, то фактично буде купка з невеликою даже гіркою, і кульки будуть в такому стані залишатися доти, доки їх ніхто не зрушить з місця. Друге, що станеться з краплиною олії на поверхні води, до якої товщини розтечеться ця краплина? Крапля олії розтечеться по поверхні води і буде мати мінімальну товщину, яка відповідає діаметру молекули олії. І третє, площа плівки, утвореної на поверхні води краплиною олії об'ємом 0,004 мм кубічних, дорівнює 40 см квадратних. Який висновок можна зробити щодо розмірів молекул олії? Щоб визначити розмір молекули олії, необхідно об'єм краплі поділити на площу плівки. Отримане значення і буде визначати діаметр молекули олії. Для цього необхідно виконати відповідні розрахунки і записати, зокрема, ті дані, які нам задано. Зокрема, нам задано об'єм, який становить 4000 мм кубічних, задано площу 40 см квадратних, і для того, щоб виконати відповідні дії, нам необхідно значення сантиметрів квадратних перевести в міліметри квадратні. І 40 см квадратних це буде не що інше, як 4000 мм квадратних. Визначити необхідно діаметр. Врахувавши, що між цими величинами, об'ємом, площею і товщиною нашого шара є зв'язок, тому що об'єм визначається як площа основи на товщину, з цієї формули ми можемо виразити, чому дорівнює товщина, де фактично це і є діаметр нашої молекули, і для цього нам необхідно об'єм поділити на площу. Ми отримуємо значення, яке становить 1 на 10 мінус 9 метру, що і приблизно відповідає діаметру, середньому діаметру молекули речовини. Також слід пригадати саму будову атома. Перше. У центрі атома міститься невелике за розміром ядро, у якому зосереджено майже вся маса атома. Друге. Ядро складається з протонів, які мають позитивний заряд, і нейтронів, які електрично нейтральні. Третє. Навколо ядра обертаються по орбіталях електрони, які мають негативний заряд. І четверте. Маса електрона набагато менша за масу протона та масу нейтрона відповідно. Переглянемо відеофрагмент із уточнюючим відео.
Ти вже знаєш про будову атома та історію його дослідження. Пригадаймо прізвища науковців, які досліджували атом і відкрили частинки, з яких він складається. Поняття атом увів Демокріт. Він уважав, що атом неподільний. Розуміння атома як неподільної частинки було незмінним майже 2000 років. Але наприкінці 19 століття Джозеф Джон Томсон відкрив негативно заряджену частинку електрон. Томсон запропонував модель будови атома, згідно з якою атом нагадує пудинг з родзинками. Та дослідження Ернеста Резерфорда довели, що атом складається з ядра та електронів. Науковець запропонував планетарну модель будови атома. Український фізик Дмитро Дмитрович Іваненко зробив припущення й розрахунки, що ядро складається з протонів і нейтронів. А згодом англійський фізик Джеймс Чедвік підтвердив цю теорію, відкривши нейтрон.
Виконуємо 13 завдання і пригадаємо, що показують числа біля символів хімічного елемента. На прикладі калію визначимо кількість електронів, кількість протонів, кількість нуклонів і кількість нейтронів. Що стосується кількості протонів, за умовою біля хімічного елемента зазначається у нас масове число, це у нас верхнє число, і зарядове це у нас нижнє число. Зарядове число, в нашому випадку це 19, якраз і визначає кількість протонів у ядрі, тому у нас число 19 відповідає протонам. За умови, що атом у нас є електрично нейтральний, ми можемо говорити, що кількість електронів дорівнює кількості протонів і кількість електронів у нас становить 19. Стосовно кількості нуклонів, то кількість нуклонів визначає нам верхнє число, в даному випадку у нас 39, і це є сума кількості протонів і нейтронів разом. І наше завдання, врахувавши ці два значення, тобто кількість протонів окремо і кількість нуклонів, загальна кількість частинок у ядрі, визначити кількість нейтронів. Для цього нам необхідно від масового числа, це верхнє число 39, відняти зарядове число, це нижнє число 19, і тим самим отримати кількість нейтронів у ядрі, це число 20. Також, говорячи про будову речовини і описуючи різні фізичні процеси і явища, необхідно опиратися на основні положення будови речовини. Їх три. Перше у нас стосується того, що всі речовини складаються з атомів і молекул. Друге пояснює, що частинки безперервно і хаотично рухаються. І третє нам визначає, що всі частинки взаємодіють між собою. Підтвердженням цього факту і підтвердженням цих трьох основних положень є відповідно явища. Ми їх розглядали: це броунівський рух, це дифузія і осмос. З одним із явищ, які підтверджують молекулярно-кінетичну теорію і підтверджують складну будову речовини, є дифузія, з якою ми доволі часто стикаємося в повсякденному житті. Так от, дифузія – це процес взаємного проникнення речовин, що контактують, спричинений безперервним хаотичним рухом атомів або інших частинок, з яких ці речовини складаються. Доволі поширене явище, зокрема поширення запахів, зокрема змішування різного роду речовин, склеювання, зварювання, все це базується на явищі дифузії, яке і підтверджує складну будову речовини, підтверджує нам основні положення молекулярно-кінетичної теорії. З багаточисленних дослідів було встановлено, від чого залежить швидкість протікання дифузії. Швидкість протікання дифузії залежить від температури, агрегатного стану речовини, концентрації та маси молекул. Виконуємо 19 завдання і з представлених варіантів відповіді виберемо правильні, які визначаються нашою умовою. В першому завданні умова наступна: вибрати варіант відповіді, який визначає лише речовини. І в даному випадку це варіант відповіді Б. У другому завданні нам необхідно вибрати варіант відповіді, який визначає нам тільки фізичні тіла, і це буквою В у нас позначена правильна відповідь. У третьому завданні нам необхідно вибрати букву, яка визначає нам правильний варіант, і тут представлені повинні бути фізичні явища, зокрема це варіант В. Ну і четверте завдання стосується прислів'я, в якому представлено або ж зашифроване явище дифузії, і в даному випадку це є варіант В, який стосується нарізання цибулі. Тому це, що стосується варіантів відповіді, і це, що стосується питань, які у нас були тестові. Наступне питання. На упаковках пральних засобів можна почитати застереження, що кольорову білизну слід прати окремо від білої. Поясни чому. Знову ж таки, тут необхідно пригадати, що у нас відбувається явище дифузії, і при такому випадку, коли ми можемо змішати кольорові речі із білими, Колір на деяких тканинах не зовсім добре втримується, він може під дією пральних засобів вимиватися, і таким чином вся вода, в якій буде у нас знаходитись такий одяг, він буде зафарбований, тому що колір у нас буде проникати в тканини інші, і таким чином відбудеться явище дифузії, і фарба з однієї тканини може перейти на іншу. І останнє. Якщо 100 мл спирту і 100 мл води змішувати в одній посудині, то об'єм отриманої рідини буде менший за 200 мл. Чому? Фактично, коли ми змішали б дві речовини, не спирт і воду, а інші речовини такого об'єму, то ми б отримали саме 200 мл, тому що об'єми фактично сумуються. Коли ж змішують воду і спирт, то отримується менше, ніж 200 мл. І тут необхідно врахувати знову ж таки будову речовини, врахувати, що речовини у нас складаються з молекул, молекули відрізняються своїми розмірами, в деяких речовин молекули великі, і в деяких менші. І от, зокрема, якщо говорити про спирт і воду, то в цих речовин суттєво відрізняються розміри молекул. У спирта молекула велика, проміжки між цими молекулами значні, а от молекула води значно менша за молекулу спирту, і вона з легкістю може розміщуватися в просторі між молекулами спирту, фактично заповнюючи цей простір. І таким чином об'єм при цьому не збільшується, а залишається в певних межах, які будуть відповідно мати менше значення, ніж 200 мл. Це щось схоже, якщо б ми, наприклад, взяли посудину з грецькими горіхами і в ту ж саму посудину засипали або ж пісок, або ж, наприклад, пшоно, або ж горох, і ми побачили, що ці речовини просипаються в проміжки між горіхами, заповнюють цей простір, а при цьому об'єм у нас не змінюється, не зростає. Простір і об'єм у нас залишиться той самий, але ми займаємо оці проміжки між молекулами так само і з молекулами спирту і молекулами води. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 6, сторінка 9-11, зошита номер 2, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.